Житомирянка Олександра Степанчук, попри юний вік, вже має літературні відзнаки. Вона є володаркою премії імені Олени Пчілки та лауреатом конкурсу «Нові імена України». Літературну майстерню вирішила підкорити своїми поетичними творами, гумористичним «Ворона і Сойка», громадянською лірикою «Повертайтесь живими» та віршем «Моє Полісся».
Полісся, край мій квітучий, в душі моїй ти назавжди. Люблю лани твої родючі, твої луги, гаї, сади. Люблю річки твої джерела, небес блакитну височінь, і соловейка ніжні трелі, і таємничу лісу тінь. Душею тут відпочиваю, тобою я пишаюсь, знай, найкращої землі немає, ніж мій чудовий рідний край.
Юна поетка охоче відвідує літературний гурток «Молода надія» під керівництвом житомирської поетеси Марії Рудак та відтворює поетичними засобами свої думки, емоції, враження.
Ну, мене надихає різне. Можу просто вийти в парк, прогулятися, можу навіть сидіти в школі на уроках, а прийде якась гарна думка. Це все залежить від того, як до мене прилетить муза.
Карина Плуговенко з Озерного захоплюється написанням казок і оповідань. На конкурсі вона презентувала прозовий твір під назвою «Казковий світ рослин-символів».
Я з дитинства полюбляю рослини та творчість українських письменників. Я провела у своєму творі я провела паралель між світом рослин та наших українських письменників.
Як зазначили члени журі, цього року конкурсанти здивували тематичним діапазоном та високим рівнем робіт.
Відчувають, що діти стали креативніші, і розширився тематичний діапазон, і пробують різні жанри. Єдине, що відчутно, що є брак вчительського супроводу, тому що інколи бачиш, що і жанр витримано, і тема цікава, але, на жаль, не спрацював вчитель, і якісь формальні і оформлення, і подекуди і орографія, і синтаксис. Тобто не спрацював вчитель, і це дуже шкода, тому що є і така якби графа оцінювання саме і рівня якості роботи.
Переможців конкурсу визначено за загальною сумою балів за представлені твори, їх презентацію та виконання творчих завдань. Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.